Були розмови про Маріуполь, що там зникли люди. У Херсоні школа не працює, окупанти забрали ліжка. Треба нас сприймати людьми, з власною культурою, своєю мовою, і що ми маємо жити в інтегрованому суспільстві. Скільки країн у світі, стільки й жестових мов. Слава Україні!
Вітаю вас, пані Ірино, на першому каналі Суспільного мовлення і радий знову вас бачити.
І я вас вітаю, пане Ігорю.
Вже понад півроку триває гаряча фаза війни Росії проти України, та багато що змінилося з часу, коли ми востаннє бачилися з вами на початку червня. Не знаю, наскільки це ймовірно, але чи залучені глухі люди до тероборони чи до лав Збройних сил України?
Навіть не знаю, що сказати. У мене є фото одного глухого чоловіка зі зброєю в руках. Насправді так, є, але, на жаль, про це ми зможемо поговорити потім, після війни.
Зрозумів, але все ж глухі теж захищають Україну, дуже пишаюся ними.
Так, вони теж патріоти і вболівають за країну.
Як би ви описали ситуацію в спільноті глухих України з часу нашої останньої зустрічі?
Якщо говорити про евакуацію, за період з часу нашої останньої зустрічі більшість глухих евакуювалися з Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Таким чином, кількість переселенців збільшується. Але разом з тим повернулися багато глухих спортсменів, що перебували на зборах у Європі, готуючись до Дефлімпійських ігор у Бразилії. Переважна більшість спортсменів повернулися додому.
Повернулися лише спортсмени чи й інші глухі, що свого часу виїхали за кордон?
Є й інші, звичайно. Втім, переважна більшість все ж це спортсмени. Тому та цифра, що я вам називала минулого разу, про шість тисяч глухих, вона є сталою. Хтось їде, а хтось повертається.
Так, минулого разу ви говорили про шість тисяч глухих, що виїхали з України, і тепер зрозуміло, що ця кількість є сталою. А що стосується дітей, сімсот дванадцять так і лишилося чи ні?
Переважно так, може десь на двадцять більше. Та й ті шість тисяч. Кількість збільшувалася до семи тисяч за рахунок тих, що евакуювалися з Донецької області, втім хтось повертався. Тому можна говорити про сталість цих показників.
Зрозуміло. Ця цифра мені теж запам'яталася з минулого разу – дев'ять тисяч внутрішніх переселенців, що виїжджали з небезпечних регіонів, на кшталт Донецької, Луганської, Херсонської, Харківської областей тощо у більш безпечні місця. Ця кількість також не змінилася?
Плюс-мінус так. Переважно люди виїжджали до Києва, Полтави, втім здебільшого в західні області України.
Наприкінці липня була оголошена обов'язкова евакуація з Донецької області. Ще в трьох областях можуть її оголосити найближчим часом – з Харківської, Запорізької та Миколаївської. Як взагалі відбувається евакуація глухих людей? Чи активно вони погоджуються виїжджати? Чи відмовляються?
Я б хотіла зупинитися більш детально на Запорізькій області. У Мелітополі та Бердянську працюють наші перекладачі. Ми підтримуємо зв'язок із ними.
Мелітополь і Бердянськ нині окуповані.
Так, так. Ми повідомляли, щоб люди виїжджали звідти. Втім, більшість воліє залишатися там. А що стосується тих, хто хоче виїхати з Донецької області, такі люди є. Ми поширювали інформацію через чат в Телеграмі. Ті, що погодилися, виїхали звідти вже давно, а хто не хоче, залишається там.
А тих, що залишилися, якось переконували виїхати?
Так, ми пояснювали, треба виїхати, держава просить, так буде краще, бо там будуть запеклі бої.
А як аргументують відмову? Чим пояснюють те, що не хочуть виїжджати?
Шкода залишати будинки. До цього можна ставитися по-різному, можна в чомусь і підтримати їх, якщо вони можуть і хочуть залишитися. Ми знаємо таких людей. Хочете залишитися? Будь ласка, це ваш вибір.
А як відстежується подальша доля людей, що евакуювалися?
Є люди, що живуть у нас в гуртожитках. Звичайно, вони приходять в наші організації на місцях, разом проводять дозвілля тощо. Тому так, ми знаємо про таких людей. А ті, що виїхали за кордон, кожна обласна організація веде облік тих, що виїхали з числа глухих.
Цікаво також дізнатися ось про що. Звісно, така статистика ведеться щодо всіх українців. Скільки загинуло через військові дії, скільки зникло безвісти. А от щодо глухих людей, чи відомо вам про кількість загиблих та зниклих безвісти від двадцять четвертого лютого?
У перший же день ми зробили оголошення, що в разі, якщо ви розшукуєте когось або вам відомо про зниклу безвісти людину, відразу повідомляйте про це відповідні органи. Були розмови про Маріуполь, що там зникли люди. Але з часом ми дізналися, що всі цілі й живі. Так, були люди, що померли з інших причин, але не через обстріли чи бомбардування, на щастя. Нещодавно говорили про зруйнований гуртожиток в Харкові. Це гуртожиток не наш, а іншого підприємства, там дійсно мешкали глухі, та, на щастя, в ту ніч їх там не було.
Зараз часто повідомляють про те, що з тимчасово окупованих територій російські війська примусово вивозять чи депортують українців до Росії.
Чи багато глухих виїхали до Росії та скількох депортували туди?
Перший випадок був зафіксований у березні, коли почалися бої на Київщині. І глухим сказали, треба сісти в автобус, і повезли в невідомому напрямку. Це було семеро глухих людей. Виявилося, що їх відвезли до Білорусі. Потім з білоруського товариства глухих нам зателефонували і повідомили, що ті семеро глухих перебувають у Гомелі, і вони вирішили залишитися там. Також із Маріуполя депортували глухих до Росії. Вони зв'язувалися із нами і благали допомогти. Ми знайшли вихід, що з Росії можна виїхати до Грузії. Дві родини таким чином, за сприяння грузинського товариства глухих, через Грузію вилетіли до Європи. Також одна сім'я втекла через Латвію. А щодо тих, що самі вирішили поїхати в Росію, звісно, ми знаємо про таких людей. У нас на обліку всі глухі, ми один одного знаємо, бо в нас світ тісний. Вони обрали Росію, ну що ж.
До речі, от ви сказали про тих, хто потрапив до Білорусі. Які зараз відносини у Українського товариства глухих з білоруським та російським товариствами? Як би ви їх описали?
Ми спілкуємося. Втім, ми направили до Всесвітньої федерації глухих прохання виключити ці дві організації з числа членів В Ф Г. Зараз це питання вивчається. Звісно ж, ті образилися на Україну, але ми вважаємо, що вчинили правильно. Кажуть, ми не причетні. Але, вибачте, ні. Своїм мовчанням ви підтримуєте дії влади. Тому ми вважаємо, що вчинили правильно. Всесвітня федерація глухих почала вивчення питання. В них є певна процедура відповідно до статуту. Побачимо.
Але ж це не тільки В Ф Г. Наче ж на чолі Міжнародного комітету спорту глухих стояв росіянин. Чи зверталися туди?
У спортивній організації відбулися зміни. Президентом Міжнародного комітету спорту глухих обрано угорця Адама Косу, глухого депутата Європейського парламенту.
Ще одне питання хотілося б із вами обговорити. Зараз вересень місяць, розпочався навчальний рік. У деяких школах здійснюється навчання за денною формою, тобто офлайн, у деяких навчання дистанційне. Втім, система освіти глухих завжди відрізнялася від звичайної. Діти відвідували спеціальні школи-інтернати, хтось із них залишався там на цілий навчальний тиждень і лише на вихідні приїздив додому. Яка ситуація зараз? Скільки глухих дітей загалом пішло цього року до школи?
Минулого разу я говорила про те, що понад сімсот дванадцять дітей виїхали за кордон. Вони вже навчаються в місцевих школах для глухих. Що стосується нашої системи, у нас налічувалося близько п'ятдесяти шкіл. Деякі реорганізувалися, змінили назви. Менше з тим, наші діти навчалися в цих школах. Більшість із них були готові до початку навчального року і дотримали умови щодо наявності укриття. Офлайн діти навчаються на Західній Україні, в Житомирі, в Києві. Напередодні я спілкувалася із директоркою дев'ятої школи в Києві. В них змішана форма навчання. В столичних вісімнадцятій та шостій лише дистанційне навчання.
Це як? Поясніть мені, дистанційна освіта глухих як відбувається? Адже не з чуток відомо, що багато вчителів не знають жестової мови. Як вони спілкуються з глухими дітьми?
Пам'ятаєте, у нас був ковід. Два роки. Завдяки цьому школи змушені були працювати з такою формою навчання.
Так, так, так. Все ж як?
Вчителі жестової мови. Ми ще до цього повернемося. У Херсоні школа не працює. Окупанти забрали ліжка. В Маріуполі школу розбомбили вщент. Ще у Кам'янському Запорізької області школа також постраждала, і наша шоста київська школа також залишилася без вікон. А більшість шкіл все ж готові. Наприклад, Львівська школа, найдавніша школа глухих в Україні, готова прийняти на навчання дітей з тимчасово окупованих регіонів та тих, де ведуться бойові дії. Умови пречудові – харчування, навчання тощо. А що стосується жестової мови, зараз ми добиваємося від міністерства, аби були організовані відеоуроки. Але не просто з перекладом вчителя, а щоб урок вів жестомовний вчитель. І це ми намагаємося робити власними силами, адже у держави грошей на це зараз немає. На нашому сайті є уроки, що викладаються глухими вчителями або ж чуючими, що вільно володіють жестовою мовою. Поступово збільшуємо обсяги. Потім передамо це на всеукраїнську освітню платформу, щоб допомогти нашим дітям.
А як щодо батьків? Вони спокійно віддають дітей в школу чи все ж вагаються?
По-різному. Втім, батьки чудово розуміють, що дитині краще навчатися саме в школі, де дітей навчатимуть правильно, як треба. Інша справа, якщо батьки не знають, що робити через складні обставини. Батьки, що виїхали з дітьми за кордон, раді, що їхні діти там навчаються, адже там дітей навчають жестовою мовою. І українську мову там викладають. Дітям там дуже подобається. У нас має бути так само. Батьки мають віддавати дітей до школи і мають усвідомити, що вони не зможуть у повній мірі навчити дитину в домашніх умовах.
Може, я пропустив, тож повторюся, скільки глухих дітей приступили до навчання саме в цьому навчальному році? Не за кордоном, а саме в Україні.
За нашою статистикою, до війни в нас налічувалося три тисячі сімсот дітей, з них понад сімсот виїхали за кордон.
Виходить, що залишилося три тисячі.
Десь три тисячі, так.
Зрозумів. Що ж, змінимо тему. Нині, протягом цього тижня, у світі відзначається Міжнародний тиждень глухих. Непересічна подія, запроваджена Всесвітньою федерацією глухих. І сьогодні, двадцять третього вересня, відзначається Міжнародний день жестових мов. Втім, про глухих людей та й взагалі про людей з інвалідністю згадують раз-два на рік, а потім суцільна тиша. На вашу думку, чи достатньо цього? Раз-два згадати про глухих чи людей з інвалідністю, а потім про них і не згадувати, наче їх і немає.
Звісно ж, ні. З ініціативи Всесвітньої федерації глухих ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року відзначався лише Міжнародний день глухих. Втім, з часом цього виявилося мало і почали відзначати Міжнародний тиждень глухих. Згодом В Ф Г вийшла на ООН, в них доволі непогані відносини склалися. У Конвенції ООН про права людей з інвалідністю детально прописали про жестову мову, про глухих та їхню культурну особливість. Пізніше, у дві тисячі вісімнадцятому році, Генасамблеєю ООН був затверджений Міжнародний день жестових мов. Ми поступово просуваємося до того, щоб всі розуміли, що ми маємо права на рівні з іншими людьми. Тому з ініціативи В Ф Г ми щороку проводимо силу-силенну заходів, щоб привернути увагу суспільства до нас, глухих людей, що не треба розцінювати нас з медичної точки зору як неповносправних через відсутність слуху. Треба нас сприймати людьми з власною культурою, своєю мовою і що ми маємо жити в інтегрованому суспільстві. Хотілося б, щоб не треба було щоразу нагадувати про своє існування. Як мінімум, для того треба, аби, наприклад, на телебаченні та й всюди була постійно присутня жестова мова. Тоді всі розумітимуть, що є й такі люди поруч в суспільстві.
От ви сьогодні вже сказали, що хочете вивести на всеукраїнський рівень відеоуроки жестовою мовою. А що, на вашу думку, треба ще зробити, аби привернути більше уваги до життя глухих людей, до жестової мови? Поділіться своїми ідеями щодо цього.
Хотілося б, щоб збільшувалася кількість перекладачів жестової мови, саме професійних перекладачів. Ну і щоб було більше людей, що бажають вивчати жестову мову. Хтось думає, що жестова мова – то щось банальне. Але ні, це складна мовна система зі своєю лінгвістикою, синтаксисом, граматичними особливостями тощо. Тому хотілося б, щоб люди самі виявляли бажання розуміти і вивчати жестову мову, і щоб кількість людей, що володіють жестовою мовою, збільшувалася.
Зрозуміло, що специфічне ставлення багатьох людей до глухих зумовлене браком інформації. Саме тому часто виникають міфи та стереотипи щодо них. Тож хочеться частину нашої розмови присвятити саме просвітництву. Я знаю кілька міфів про глухих людей і хочу, аби ви спростували чи підтвердили їх. Отже, чи правильно називати глухих людей глухонімими?
Правильно говорити «глухий». Глуха особа, глуха дитина. Сам термін «глухий» англійською deaf є найправильнішим.
А як щодо глухонімі?
Зараз я поясню. А от говорити «глухонімі» – це неправильно.
Чому? Глухі ж не говорять.
Всі глухі можуть говорити. Інша справа, як вони це роблять. Не так, як інші. Це через стан слуху. Але так, голос є.
Але голос є.
Чому говорять «німий»? Наприклад, серед чуючих людей слух в людини відмінний, а говорити не може, бо є проблеми з гортанню.
Так, можливо, видалили гортань оперативним шляхом.
Так, тому поєднувати ці два терміни неправильно. Ще можна сказати «людина з порушенням слуху». Втім, все ж правильно казати «глуха людина», «глухий», «глуха дитина». Ми вже втомилися повторювати. Буває, телефонують по роботі з міністерств, відомств, вживають неправильні терміни. Ми просимо, давайте врешті бути толерантними та вживати правильну термінологію.
Ми вже скільки часу з вами спілкуємося, руки не болять? Чому так кажу? Часто можна почути від інших. Ми не розуміємо, глухі люди все життя розмовляють руками, руки мають стомлюватися. Чи це так?
Ні, навпаки, я отримую задоволення від того, що розмовляю руками, висловлюю власні думки, мені нормально, це природно для мене. Так має бути.
Ну, вже натренували руки.
Ще пак, з пелюшок, просто так має бути.
Інколи можна почути історії на кшталт «Їду я в метро, бачу, глухі сваряться, активно так розмахують руками, обличчя перекошені. Чи правда, що глухі люди надто емоційні?»
У вас, чуючих людей, є ж інтонації в голосі. За допомогою них ви передаєте емоції – злість, сум, доброту, радість. Так само і в глухих. Через міміку обличчя та амплітуду рухів ми забарвлюємо нашу розмову, вносимо ясність. Це не означає, що ми сваримося, тому наша емоційність – це те саме, що ваші інтонації.
Ясно. Чи правда те, що у глухих чоловіка та дружини народяться глухі діти, що це генетика?
Глухота може передаватися від батьків до дітей, так, але лише у десяти відсотках випадків.
А в дев'яноста відсотках глухі діти народжуються від чуючих батьків?
В переважній більшості. Так, правильно.
Чи можна вилікувати глухоту?
Зараз, я думаю, ні. Я би сказала, ні, не можна. Зараз все більше говорять про кохлеарну імплантацію, втім, це скоріше засіб.
Кохлеарна імплантація – що це? Що це за процедура така?
Це хірургічне втручання, що полягає у протезуванні непрацюючого слухового нерву. Зараз багато роблять таких операцій, втім, це не виліковує саму глухоту.
Тобто це не є панацеєю, не вилікує глухоту у всіх.
Так, не є. Нині лікарі вважають, що це єдиний дієвий метод реабілітації слуху.
Втім, цей метод не лікує саму глухоту, а лише трохи покращує слух, так?
Так, це більш точне визначення. Втім, все ще багато хто думає інакше. Я ставлюся до кохлеарної імплантації скептично через те, що суспільство не поінформоване про неї. Небагато можна знайти, так би мовити, історій успіху. До того ж, буває, дитину з кохлеарним імплантом віддають у масову школу, а через деякий час змушені віддавати у школу глухих.
Важко адаптуватися.
На мою думку, зараз недостатньо лише згоди на це самих батьків. Має бути згода ще й самої дитини, якою батьки здебільшого нехтують. Напередодні до мене прийшов один хлопець, мені його, чесно, шкода, розумний же ж, а він не зміг себе знайти ані у світі чуючих, ані у світі глухих, і йому важко. У нього стоїть кохлеарний імплант. Тому я вважаю, що до цього треба ставитися серйозно, віднаходити інші дієві методи. Це дуже складний процес.
Минулого року я робив допис у Фейсбуці щодо Міжнародного дня жестових мов. Один з коментарів був такого штибу: а чому жестові мови у множині? Вона має бути одна. Пишу, що жестових мов понад триста, виправте, якщо помиляюся. На що отримав відповідь? Нелогічно якось. Чому і навіщо жестових мов так багато?
Хочу зауважити, у кожній країні є своя жестова мова. У кожній. Скільки країн у світі, стільки й жестових мов. У деяких навіть більше однієї. Жестова мова має бути національною. Наприклад, зараз ми з вами спілкуємося українською жестовою мовою. Недарма Всесвітня федерація глухих закликає провести цей день під девізом «Жестові мови об'єднують нас», щоб підкреслити їх розмаїття.
Ну тоді навіщо їх так багато? Достатньо й однієї мови, адже вони схожі одна на одну, чи ні?
Коли ми збираємося на різних міжнародних заходах, то спілкуємося між собою міжнародним жестом. Втім, ця система комунікації не здатна передати всю повноту інформації. Для міжособистісного спілкування та вирішення питань вона годиться, але передати сто відсотків інформації можна лише національною жестовою мовою.
Зрозуміло. Ну і наостанок. Для того, аби наші глядачі вже з цієї миті почали вивчати жестову мову, я хотів би вас попросити в середньому темпі показати кілька фраз жестовою мовою. Згода?
Звісно ж так.
Отже, почнімо з привітання. Вітаю.
Добрий день.
Привіт.
Привіт.
Дякую.
Дякую.
Вибачте.
Вибачте.
До побачення.
Па-па!
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Слава нації!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Давайте ще раз.
Слава нації! Смерть ворогам!
Дуже дякую вам, пані Ірино, радий був знову поспілкуватися з вами. І дякую за цікаву розмову. Хотілося б, щоб таких днів було якомога більше. І щоб Міжнародний день жестових мов об'єднував не лише глухих людей по всьому світу, а був фундаментом для згуртування всього людства, всіх українців, глухих та чуючих. Дякую вам дуже і бажаю успіхів. Слава Україні!
Героям слава!